Наступний. проходьте, будь ласка. Олександр Миколаєвич Фашукава. Дякую. Добрий день. Вітаю. Тож компанія в нас серйозна і посада непроста. Я одразу попереджаю, що без відповідного досвіду кандидатів ми не беремо. В першу чергу нам потрібна людина, яка має серйозний досвід в проджект-менеджменті. Так, я, я розумію. Яка вміє швидко реагувати на непередбачування обставини? Для нас дуже важливо, щоб ви могли швидко і ефективно слідувати трендам розвитку технології. І в кінці кінців стресостійкість для нас дуже важливо. То що, чи мали ви досвід в якійсь із цих сфер. Так, я мав досвід в усіх сферах. Кеннон четвертий зачистили і зайняли, як прийняв? Усіх. Так. Я прийшов до яку школу. Плюс-плюс, красавчики. Розійтись! Ну, радий. Дякую. Щасливо. Все, Кач, завершимо. Відпускаю всіх.